Зараз будемо виясняти, куди втік Порошенко в лютому двадцять другого року. Бо тут така справа. Порошенко в інтерв'ю десь то недавно сказав таку, в принципі, звичайну фразу, мовляв, ми в двадцять другому році на початку повномасштабної війни створили батальйони і вони захищали Київщину. Маючи на увазі, очевидно, свою політичну силу «Європейська солідарність», яка, власне, з лютого двадцять другого року перетворилася на великий волонтерський центр і вже залучила мільярди коштів для допомоги зе ес у і по нині день займається допомогою зе ес у. Ця, в принципі, невинна заява викликала палання дуп на Банковій. І миттєво по ручних телеграм-помийках і прикормлених сайтиках на Порошенка понеслася хвиля гівна. Мовляв, він нічого не захищав, нічого не зробив, він дуже поганий, ай-яй-яй-яй-яй, безмежно брехливі і маніпулятивні дописи, прикриті заявами навіть якихось військових, які навряд чи до кінця розуміли, про що взагалі говорили. І тут хотілося би зупинитися і дещо пояснити. Можливо, дійсно треба просто пояснити українцям, хто де був в лютому двадцять другого року і хто що робив. Нардепка Ірина Геращенко пише: «Бачу, для багатьох стало відкриттям те, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року влада, за виключенням Зеленського і кількох його соратників, масово втекла з Києва. На жаль, це правда. Починаючи від уряду, який майже в повному складі виїхав у Франківськ, Тернопіль та Львів, включно з великою частиною керівництва ОПУ, Нацрада з телебачення, Де Бе Ер, прокуратура, які з лижними палками до травня гуляли десь карпатськими схилами. І деякими депутатами, яких доставляли на двадцятихвилинні засідання спецпотягом із Закарпаття. І іноді ми ще й чекали на відкриття сесії, бо спецпотяг запізнювався. Урядові будівлі стояли порожніми, а ми не могли додзвонитися до деяких міністрів, які втаємничено відповідали, що вони не в Києві. Це все правда. Тим більше ціную тих колег з різних фракцій, каже Ірина Геращенко, які в ті важкі дні були в столиці, допомагаючи Те Ер О і мешканцям. Андрій Мотовиловець зі «Слуг», Юлія Клименко з «Голосу», Андрій Кожем'якін з «Батьківщини». І всі ми тоді переймалися допомогою евакуаційним потягам, розвозили гарячу їжу по блокпостах, розшукували бронежилети, чим могли сприяли новоствореним батальйонам і можемо поіменно розповісти, хто в ті дні, коли вулиці Києва були порожніми, залишався тут. Яна Зінкевич і її госпітальєри безстрашно їхали в найгарячіші точки вивозити поранених. Чоловіки-депутати Європейської солідарності доєдналися до Те Ер О і брали участь в чергуваннях на блокпостах. Героїчний двісті шостий батальйон тоді квартирувався на Лаврській.
Я, пише Ірина Геращенко, чим могла допомагала по господарству і на кухні нашого офісу, який тоді готував обіди на сотні і тисячі людей щодня. В чисельних інтерв'ю про перші дні війни Зеленський і його соратники теж не приховують, що в лютому-березні бункер був напівпорожнім, і довіру Зеленського зберегли ті нечисельні соратники, які залишилися і переїхали в бункер. І мені навіть шкода президента Зеленського, частина команди якого тоді втекла у Львів. А дехто, хто тоді жував мівіну і відстрілювався з-за штори, втік вже пізніше, як Арестович, наприклад. Хочу ще раз подякувати героїчним сімдесят другій і сто дванадцятій бригадам, двісті шостому та іншим батальйонам Т Р О, які врятували Київ і звільнили навколишні міста і села. Ніколи не забуду дзвінки Тетяни Чорновол, яка зі своєю стугною увесь березень пролежала на позиціях біля Броварів, знищуючи ворожу техніку. Міністри, репресивні органи, велика частина різних інших установ влади повернулися в Київ у травні. Тому дивно, що для когось це стало відкриттям. І це гіркий і страшний урок для всіх, хто не вірив у велику війну і не готувався до неї, резюмує Ірина Геращенко. Володимир Омелян, який був в минулому міністром українським, а зараз військовослужбовець, і на цей час він заліковує поранення, написав так. Україну в перші тижні повномасштабного вторгнення відстояла войовнича меншість. Та меншість, з якої постійно збиткувалися, упосліджували і переслідували. двадцять четвертого лютого стало не смішно і до більшості нарешті дійшло. Настало гірше. Я здогадуюся, в яких саме бункерах хто перебував із влади і де й чим займалися насправді. Героїчні епоси про Мівіну і колекційні вина ми почуємо лише декілька місяців по тому. А про руки Татарова, які по лікоть в кадирівській крові, дізналися лише через три роки. Я пам'ятаю порожні вулиці Києва, мовчанку в ефірах українських чиновників, дев'яносто відсотків з яких дременули за Карпати, тижні вичікування українських олігархів і забудовників, хто переможе, і черги, черги до військкоматів, дайте зброю. Питання, чим воювати, тоді стояло найгостріше, бо українська влада зробила все, щоб зірвати забезпечення війська і перетворити українські міста на легку здобич Красної армії. Порошенко був із військом з першого дня і залишається з ним донині. В перший день Великої війни двісті шостий батальйон двісті сорок першої бригади Т Р О був забезпечений усім від зброї до форми і до їжі, саме його зусиллями і допомогою інших волонтерів. В подальшому його підтримку отримають десятки батальйонів і бригад, бо все, на що спромоглася влада в перші тижні, це записувати відеозвернення і молитися у московських храмах за народ і військо, яких неодноразово зраджувала. І Порошенкові не потрібно було говорити, що «якби я не був президентом, я би зараз був в Т Р О», бо він і є тим президентом, який думає і дбає про націю.
Вікторія Сюмар написала так. Не знаю, чи багато з вас мають світлини Києва ввечері двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але я маю. Вже зранку в нашому офісі на Лаврській були сотні людей, вони готові були захищати Київ, але не знали, що робити. У військкоматах були шалені черги. Людям потрібна була зброя і форма. І військкомати до цього не були готові, хоча так нас попереджали давно. Порошенко дістав кулемети, ми, як нардепи, отримали автомати, він поїхав до Кличка і попросив екскаватори, а ми знайшли автобуси. Ввечері двадцять четвертого лютого. Це були дива, як швидко в кризових умовах люди вміють організовуватися і робити таку важливу роботу – захищати свій дім. Та що там говорити про політиків? Навіть начальник патрульної поліції кіборг Євген Жуков, позивний маршал, підтвердив, що взимку двадцять другого року Порошенко допомагав і його підрозділам теж. І що він був у Києві, а не на Закарпатті, як багато наших чиновників і нардепів. Маршал написав: через тиждень після наступу ер еф Порошенко приїхав у департамент, привіз десять нових кулеметів пе ка ем та п'ятдесят комплектів систем захисту, бронежилетів та касок. І Юра Бірюков був завжди на зв'язку. Від каналу «Самий сік». Одне слово, шановні, є реальність, а є те, що ллється з телемарафонів і з опушних телеграм-каналів. З цим треба якось розібратися. Порошенко нікуди не втікав у двадцять другому. Порошенко від початку вкладав особисті кошти в величезну кількість допомоги зе ес у і допомагав залучати кошти інших меценатів, інших жертводавців. Порошенко досі регулярно сам навіть їздить з допомогою на передову. Це реальність. Порошенко допомагає і дуже багато допомагає. І це ще ми не говоримо про його роботу в дипломатії, коли зелені слуги таки дозволяють йому іноді виїжджати за кордон, бо іноді ж і не дозволяють, ви знаєте. Любите ви чи не любите Порошенка, ніколи не намагайтеся заперечувати реальність. Бо скільки би не срали в голови з мономарафону, як все чудово на фронті, карта України з цим не погоджується. Скільки би не срали про те, скільки виробили дуже багато там державних дронів, а бійці на передовій з цим не погоджуються. Бійці кажуть волонтерам і рідним: зберіть гроші на мавіки, зберіть гроші на еф пі вішки. Це реальність. Скільки би не срали в голови, який поганий Порошенко, а рівень допомоги від фонду Порошенка для зе ес у з цим не погоджується, не корелює. Це теж реальність. Якщо українці продовжуватимуть заперечувати реальність у різних випадках, не тільки стосовно Порошенка і його ролі, якщо просто заперечувати реальність, а намагатися жити в якомусь своєму видуманому світі, де вже всю Курську область ми звільнили, а з Криму росіяни втікають уже третій рік, якщо так думати, то ні про яку перемогу говорити, звісно, не варто. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!